Всім привіт, ви на каналі Велосипедисти, мене звуть Вова, і сьогодні мова у нас піде про ремонт цього велосипеда. Це Nishiki Olympic, мій велосипед. До минулого року це був якби мій основний велосипед, єдиний велосипед. Я на ньому відкатав, я не знаю, десь порядка 3 з чимось тисяч кілометрів за 2 роки володіння ним. Так, і в цьому році весною я подумав, ну, трошки освіжу його і ну, зроблю невеличкий апгрейд, там, скажімо так. Просто треба замінити було обмотку, якій вже просто пройшов час. Потрібно було замінити ланцюг і замінити ролики перемикача. Про що, до речі, піде і наступний сюжет. Будемо живити шосік. Він, коротше, в такому стані, він пару місяців простояв просто в гаражі. І ось ставлю його на ход. Прийшли запчастюлі, ланцюг, ролики для перемикача і обмотка OnRide. Ось. Ось таку штуку будемо ставити. Зараз приступаю до процесу. Напевно, зараз почнемо з обмотки, бо це найпростіше, руки чисті, все. А потім будемо возитись з трансмісією, вже ставити ланцюг і ставити ролики безпосередньо, бо тут в мене є прикол, я перевожу щось як на парафінку, так само як я і на прайді катаюсь на парафінки, то от щось як туди ж в ту ж область піде. Ось, якось так. Тобто зараз будемо починати, намотаємо обмотку, потім ланцюг піде у нас в бензин, далі в рідину, щоб знежирити, і далі я його висушу і поставлю, змажу, і все буде тіп-топ. От. Але перед ланцюгом ще треба буде все-таки ролики поставити. От. Якось так. Ну що, погнали. Обмотка. Накинув я нові ролики, вон там старі лежать. От, і ось новий ланцюжок. Куплявся він на 114, я укоротив на дві ланочки. Тож тепер наніс уже парафінку. Сьогодні на ніч постоїть, а завтра вже спробуємо катнути і подивитись, як і що.
Аж самому цікаво, 2 місяці на велосипеді на цьому не катався. Весь цей час катав на прайді. Тепер повертаюсь на шосік на свій. І так, як ви могли побачити, я поміняв все, що хотів тоді. Це і обмотку, і ролики, і ланцюг. Я поїхав тоді в наступний день оце все обкатати, тому що в той же день у мене вже не вдалося цього зробити, буквально, ну, часу не вистачило, вже було темно, і це був квітень, тому було вже холодно. І я не став просто їхати пізно ввечері це діло обкатувати. Але не суть важливо. Виявилося, що, ну, не все так добре. Тобто на цьому я далеко не завершую, а тільки починаю обслуговування цього велосипеду, тому що, як виявилося, я не услідкував за тим, що ланцюг потрібно було міняти ще раніше. І тому я ушатав свою тріщотку Майлард французьку на 5 зірок, ексклюзивну, таких в продажу немає практично. Там уже просто сточилися зубці, і тому ланцюг прострілював. Власне, постала проблема. По-перше, точніше, не одна проблема. Перша проблема – це те, що потрібно дістати нову тріщотку. І друга проблема – це те, що потрібно якось зняти цю стару. Ну і про це піде мова далі. Ось у нас втулочка вже зі знятою зіркою. Ось вона, власне. Тут ще є шарики, їх треба теж сюди висипати буде. І зараз ту саму процедуру пробуємо проробити тут. Бачите різницю тут розмір і тут. Вони дещо різні, насправді. Типу, мене це трошки здивувало. Ось, і насправді, ну, да, воно, типу, вони відрізняються. Ця трошки буде поменше шайбочка. Тобто викрутить нішу одну, вставити її, коротше, грубо кажучи, на оцей весь момент не вийде. Тобто тут потрібно знімати разом з собачками цю всю конструкцію.
Much, much, much later.
Ну, я зірки зняв, а сама шайба залишилась. Тобто якось потрібно було зняти її. Я її пробував відбивати молотком і викруткою, це не допомогло. Я пробував, коротше, по-всякому, я пробував навіть брати розводний ключ, просто зажимати і відкручувати, нічого не вийшло. А вирішилось все лише за допомогою рідини для очистки гальмів. Я просто бризнув туди в різьбу, і шайба врешті-решт знялась. Проте я її вже успів молотком дуже сильно спортити, тому вона не підлягає відновленню.
Ну, проте, вже яка різниця, бо самі зірки непригодні для використання, і в мене немає, в принципі, нічого підходящого, щоб на ту шайбу можна було одягнути, тому не так страшно. Я міняв зірки на аналогічні, також 14-28 розрахунок, якщо мені не зраджує пам'ять. Тільки єдине, що це вже італійська тріщотка, і вона вже більш зі знайомими стандартами, зі знайомим влаштуванням всередині. Вона має стандартну систему, там є, виходить, дві собачки, маленькі такі, і які натягуються пружинним таким кільцем. Я купив оцю тріщотку, я її туди поміняв. Так, паралельно мені ще приїхала посилка зі зйомником, тобто я думав накрутити просто її шляхом, ну просто там якось руками як вийде закрутити, а потім вже ланцюгом думав, вона сама закрутиться там на втулці, але ну, добре, я напевно, що не зробив цього. Я знайшов зйомник парктуловський і купив його. І зміг, власне, нормально закрутити всю цю історію, але і на цьому нічого не завершилось, тому що, як виявилося потім протягом тест-драйву, що знову щось проскакує, прострілює. Тобто я їду, я тільки нажимаю на педалі, одразу є якийсь стук, і далі все нормально, далі педалі крутяться, все окей. Проте нічого, ну, тобто є отакий кожен раз, кожен старт, кожен раз, коли ти нажимаєш, неважливо це чи з місця, чи на ходу, ти крутиш і одразу воно чогось починає прокручуватись. І під кінець тест-драйву, десь після 20 кілометрів, взагалі з'явився холостий хід, тобто десь половину оборотів половину обороту каретки, так, оцей холостий хід був. І я оцей почерк одразу впізнав після цього. У мене аналогічна проблема сталася, коли я по морозу якось виїхав ще на французькій цій тріщотці. Сталося як? Я просто подивився, що пружинне кільце, воно, ну, йому торба фактично, воно деформовано, воно розтягнуте, тобто не зрозуміло, хто і як ним користувався, але воно нічого не пружинить. Так, ну і мені довелося замовити ще два ремкомплекта. Я про всяк випадок замовив два ремкомплекта, це одне кільце і дві собачки, таких от два. Ще один ремкомплект про запас, просто щоб не замовляти, якщо що. Я так само замовляв, коли півень на цей велосипед, ну, точніше гак для перемикача, так, то я замовляв знову ж таки дві штуки, тому що, ну, не факт, що я коли-небудь ще знайду ці запчастини в наявності. Ну, якось так, я його це все ремонтував, тобто він у мене з 2 березня став на ремонт, потім я ще пару раз на ньому викатувався в тестовому форматі, і все ніяк, ніяк не вдавалося. Весь час щось потрібно замовляти, весь час щось шукати десь, і весь час потрібно розбирати велосипед, весь час потрібно його ремонтувати. І це все Дуже затягнулося довше, ніж я того планував. Я планував це все вирішити десь, ну, максимум за один вечір. Потім виявилось так, що я вже розраховував там, ну, може, за тиждень, за два це все зробити, а розтягнулося все майже на півроку. Тобто ось що таке володіння старим японським велосипедом, на який потрібні ретро-запчастини, бо сучасні не завжди є можливість встановити. Ну і ось якось так. Тобто на цьому будемо завершувати. Добре те, що добре закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що подивилися. Ну і зустрінемося в нових відео на цьому каналі. Все.